Вітаю, друзі! Відбулася знакова подія. Дональд Трамп провів першу телефонну розмову з Володимиром Путіним. За даними The Washington Post, під час дзвінка Трамп закликав Путіна не ескалувати ситуацію в Україні та нагадав про значну військову присутність США в Європі. Далі поговоримо про деталі ситуації, чого очікувати, яка реакція України. Тож не пропускай важливе. З вами я, Олексій. Поїхали. Трамп провів першу телефонну розмову з Путіним. Сторони обговорили необхідність миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у продовженні діалогу для швидкого завершення війни в Україні. За інформацією видання The Washington Post, українська сторона була попереджена про цей дзвінок і не висловила заперечень. А тут є дуже важливий момент, адже українська сторона заперечує таку інформацію, про яку ми далі теж поговоримо. Цей дзвінок між новообраним президентом США і Путіним є значним сигналом, а який може вплинути на подальший розвиток війни в Україні. Перш за все, сам факт прямого звернення Трампа до Путіна із закликом не ескалувати конфлікт демонструє його бажання уникнути загострення. Однак варто пам'ятати, що це може бути також спробою встановити з Путіним канал спілкування, який Трамп часто намагається підтримувати ще з часів свого першого президентства. І що важливо, Трамп дав зрозуміти Путіну, що військова присутність США в Європі є значною, нагадуючи Путіну, що Вашингтон готовий оперативно діяти. І це може мати двозначне значення. З одного боку, він дає сигнал стримування, показуючи Путіну, що ескалація обійдеться дорого, а з іншого боку, це виглядає як спроба підкріпити свої позиції перед майбутніми переговорами, маючи важелі тиску. Можливо, Трамп прагне продемонструвати силу, щоб вести діалог з Кремлем з позиції впевненості. На мою думку, тут виникає важливий виклик, наскільки щирі наміри Трампа та чи зможе він ефективно стримувати Путіна від ескалації. Історично Трамп часто демонструє схильність до непередбачуваних рішень. А крім того, важливо не забувати, що будь-який крок щодо переговорів повинен відбуватися за участі України як повноцінного суб'єкта, а не як об'єкта домовленостей між світовими лідерами. Розмова між Трампом і Путіним, хоча і відкриває нові можливості, все ж викликає запитання щодо довгострокових наслідків такої дипломатії. До речі, МЗС України заявило, що повідомлення про те, що Київ був заздалегідь поінформований про телефонну розмову між Трампом і Путіним, не відповідає дійсності. Тому Україна не могла ні підтримати, ні бути проти цієї розмови. Ця заява МЗС України додає новий рівень неоднозначності до телефонної розмови між Трампом і Путіним. Якщо український уряд не був поінформований про цей дзвінок, це створює відчуття, що домовленості можуть відбуватися без участі ключового учасника війни. Це неприємний сигнал для Києва, адже для України важливо, щоб будь-які перемовини стосовно війни відбувалися з її безпосередньої Участі та врахуванням українських інтересів. На мою думку, це ризиковано, адже існує можливість, що на таких переговорах можуть виникнути домовленості, які не відповідають українським інтересам. Ця ситуація також демонструє складність позиції Трампа. Якщо його дії справді направлені на мирне врегулювання, тоді ігнорування України виглядає як крок у неправильному напрямку. Таким чином, відсутність попереднього інформування України про цю розмову може свідчити про те, що пріоритетом Трампа є не так інтереси України, як його власні геополітичні прагнення. І це ще один привід для Києва бути настороженим і продовжувати активну дипломатичну роботу з іншими партнерами, щоб уникнути ситуації, коли доля країни обговорюється без її участі. А далі я хочу згадати про мільярдера Ілона Маска, який, можливо, отримає важливу роль в адміністрації США, знову виступає проти України. Мільярдер, чий вплив на новообраного президента Трампа зростає, нещодавно викликав черговий скандал, натякнувши на існування корумпованих українських грошей у США. Ця заява швидко привернула увагу і поставила під питання його реальну позицію щодо підтримки України. Раніше засновник Tesla та SpaceX Ілон Маск заявляв, що безглуздим вбивством скоро кінець. Так він відреагував на новину про те, що Дональд Трамп планує створити демілітаризовану зону на лінії фронту між Росією та Україною. Ілон Маск брав участь у телефонній розмові президента України Володимира Зеленського та американським лідером Дональдом Трампом. І ми бачимо, що його вплив на обраного президента США зростає, але джерело, знайоме з розмовами навколо Маска, заявило, що він навряд чи взагалі захоче прийняти посаду в уряді, враховуючи, що це означатиме для його ролі в очолюваних ними компаніях. І тим не менш, Ілон Маск продовжує викликати резонанс своєю позицією щодо України. Однак його неоднозначні висловлення, а також вплив на Трампа викликають запитання про його справжні наміри та інтереси. Мені здається, що його заяви про корумповані українські гроші та підтримка ідеї демілітаризованої зони між Україною та Росією можуть виглядати як спроба сформувати новий, зручний для Росії порядок денний. А тим часом ми бачимо, що Білий дім підтвердив наміри Байдена переконувати Конгрес і Трампа в необхідності подальшої підтримки України. Радник з питань національної безпеки Джек Салліван заявляє, що до завершення свого терміну адміністрація Байдена прагне використати всі доступні ресурси на військову допомогу Україні. Протягом наступних 70 днів Байден планує активно працювати з Конгресом і новою адміністрацією, щоб довести, що відхід від України лише посилить нестабільність у Європі.
Тож зараз перед Байденом стоїть завдання не лише вплинути на законодавців, але й надати Україні всі можливі ресурси на період невизначеності, яка може настати з приходом нової адміністрації. Також прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон планують обговорити важливу стратегію підтримки України під час майбутньої зустрічі, так повідомляє газета The Telegraph. Одним із ключових питань стане можливість переконати президента Байдена дозволити Україні наносити удари ракетами Storm Shadow по цілях у глибині території Росії. Якщо такий дозвіл вдасться отримати до вступу Дональда Трампа на посаду, а скасувати його тоді буде дуже складно, адже в такому разі будуть будь-які нові обмеження на використання Storm Shadow потребуватимуть серйозних зусиль і часу. А глава дипломатії ЄС Жозеп Борель, коментуючи повернення Дональда Трампа до президентства США, зробив заяву про глибокі трансформації в світі та необхідності зміцнення Європи. За його словами, обрання Трампа – це можливість для Європи пробудитися та зрозуміти, що безпека більше не може залежати виключно від підтримки Сполучених Штатів. Борель зазначив, що сьогодні Європа перебуває на порозі кардинальних змін. А якщо континент хоче зберегти свою позицію на світовій арені, то він повинен стати більш згуртованим і самостійним. На тлі потенційної зміни курсу США щодо безпекових питань Борель наголошує на необхідності створення міцнішої Європи, яка здатна забезпечувати себе самостійно. Але чому обрання Трампа – це виклик для Європи? Справа в тому, що повернення Трампа змушує Європу задуматися про свою залежність від США. Його президентство раніше було ознаменоване політикою «Америка передусім», що включало скорочення американської військової присутності в Європі та критику союзників за недостатні оборонні витрати. Борель вказує, що Європа має інвестувати в оборону, розвивати власні військові сили та механізми реагування на загрози. Посилення європейської армії – тема, яку довго обговорювалася, але завжди відкладалася на другий план через надійну присутність НАТО та американських військових на континенті. Я вважаю, що Борель правий у своєму заклику до європейської єдності, але це питання виходить за межі простої риторики. Протягом десятиліть європейські країни покладалися на американську підтримку та не поспішали брати на себе повну відповідальність за власну безпеку. Однак теперішня ситуація демонструє, що Європі необхідно підготуватися до можливої зміни пріоритетів США. І що ми з вами маємо? Телефонний дзвінок між Трампом і Путіном, про який Україна нібито не знала, відкриває низку питань про дипломатичні пріоритети майбутньої адміністрації США. Якщо такі розмови проводяться без залучення української сторони, це може свідчити про схильність Трампа до прямих домовленостей із Кремлем, що потенційно обходять інтереси Києва.
Для України ця ситуація є тривожним сигналом про можливе зниження рівня підтримки України. На цю мить в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.